Створення регулятора температури на основі контролера ESP8266, драйвера L298N, датчиком температури буде виступати DHT11, в якості нагрівача буде виступати лампа розжарювання H4 12 вольт. Потенціометр 10 ком, дисплей LCD. Регулятор буде не простий, а мати підналаштування. Що таке підрегулятор? Підрегулятор, пропорційно-інтегрально-диференційний регулятор – це математичний алгоритм, який використовується для автоматичного управління системами, щоб підтримувати задане значення, наприклад, температуру, швидкість, тиск на певному рівні. Він складається з трьох складових. Пропорційна P коригує вихід залежно від поточної помилки, різниця між заданим значенням і реальним значенням. Чим більша помилка, тим сильніше коригування. Інтегральна I усуває залишкову помилку, яку не змогла компенсувати пропорційна складова, шляхом інтеграції помилки за час. Допомагає зменшити стабільні помилки в системі. Диференційна D передбачає майбутню поведінку системи, оцінюючи швидкість зміни помилки, що допомагає зменшити коливання і осциляції. Підрегулятор постійно вимірює помилку та на основі цих трьох компонентів регулює вихідну величину, наприклад, швидкість мотора, температуру тощо, щоб система досягала та підтримувала бажане значення. Спочатку зберемо систему, беремо такі компоненти: ESP8266 Lolin Node MCUV3, L298N, DHT11, Lamp H4, потенціометр, дисплей LCD 1602 I2C 16 на 2. Компоненти розмістили, тепер ми повинні вірно поєднати їх. Підключимо ESP та L298N, ESPD5 до IN1L298N, ESPD6 до IN2L298N, ESPD7 до ENAL298N. Примітка. Для підключення ENA, HIM керування треба прибрати перемичку і підключити провід по першому ряду пінів. ESPGND до GNDL298N. Підключимо ESP та DHT11. ESP3V3 до DHT3V3. ESPGND до DHTGND.
ESPD4 до DHTSIG. Підключимо ESP та потенціометр. ESPA0 до середній контакт потенціометра. ESPGND до правий контакт потенціометра. ESP3V3 до лівий контакт потенціометра. Підключимо ESP та LCD. ESPD1 до LCD SCL. ESPD2 до LCD SDA. ESPVCC до LCD плюс 5 вольт. ESPGND до LCD GND. Тепер підключимо лампу, як показано на схемі, і також підключимо живлення. Важливо! При підключенні живлення плюс 12 вольт перемичку, яку обведено темно-синім колом, навпроти GND та плюс 12 ми не прибираємо. Підключаємо плюс від БЖ до контакту плюс 12 вольт, GND від БЖ до контакту GND. Контакт плюс 5 вольт ми не чіпаємо взагалі. Логіка драйвера буде живитися від встроєного стабілізатора, який знизить напругу з 12 вольт до потрібної драйверу. Переходимо до коду. Наведено приклад коду до цього проекту. Бібліотеки використовувати такі самі, як в прикладі, особливо таку саму для дисплея. Також ви можете помітити коефіцієнти підрегулятора. Вони були обрані методом підбору, не виконуючи математичні розрахунки. В цьому коді регулятор налаштовано добре. Розбіжність від 4 до 4,5 градусів не є критичною і нею можна знехтувати. Бо на перевірочному стенді між датчиком температури і лампою відстань близько від 4 до 5 см. Також дає таку розбіжність той момент, що датчик і лампа знаходяться в металевому циліндрі, який після відключення лампи має ефект батареї і віддає якийсь проміжок часу тепло, яке фіксує датчик. Тобто, якщо використовувати в більшій площі, то в нас все буде стабільно. Далі це все буде показано у відео. На відео ви можете бачити установку. Я задав бажані 26 градусів. Після того, як датчик зафіксував отримання 26 градусів, він подав сигнал на драйвер, і той в свою чергу зменшив шим сигнал та почав вимикати лампу, тим самим зменшувати температуру. Але ви можете помітити, що навіть після вимикання лампи температура продовжила рости до 32 градусів.
Це і є та неточність через розмір циліндра, який грає роль батареї. Але, провівши такий самий експеримент, поставивши датчик та нагрівач в банку об'ємом 3 літри, було отримано більш точну роботу. Тому, якщо ви отримаєте не дуже точну роботу, то спробуйте налаштувати коефіцієнти PID регулятора або змінити відстань між датчиком та елементом нагрівання.